Пам'ять, праксис, емоції і конкретно вже дії. Як вони зв'язані з цим всім, тому що за оцим мовчазним мозком думка, дія стоїть дуже багато. В кінці кінців пам'ять. Що таке пам'ять? Пам'ять є ж різна, в тому числі найбільш тривала пам'ять – це емоційна пам'ять. Потім йде еволюційно нюхова пам'ять сама тривала. Препарати найбільш доказові групи SSRI. Але є хороша робота, яку я сьогодні не показував. Якби я знав, то я би її сюди включив. Тразадон і ПТСР. За рахунок відновлення сну через механізми, близькі до мелатоніну, виявляється, він ще й впливає як пропранолол. Тобто він прибирає кошмарні сновидіння. Триттіко прибирає кошмарні сновидіння. Беріть на озброєння.